Мене звати Володимир, мені наразі двадцять два роки. До Бога прийшов я в минулому році, а, так сказати, я його тоді для себе, ну, можна сказати, не шукав. Було дуже тяжко на душі в зв'язку з обставинами, які сталися в житті, і потім довгий час, десь, напевно, місяці два, я був в депресіях. І потім мені спала така думка, я вважаю, що це Боже таке благословіння, він мене підштовхнув на це піти перший раз в церкву. Я почав помічати, як через людей Бог піклується про мене. Таким чином, протягом, напевно, місяців чотирьох я думав стосовно хрещення і вирішив його прийняти, довірити своє життя Богові.
Мене звати Марія, я з Запорізької області, місто Мелітополь. Мене запросили на молодіжку, і я якось почала знайомитися з молоддю церковною, ми почали проводити разом час. І потім я вирішила, що я хочу прийти на недільне служіння. Потім почалися біблійні групи, де ми вивчали Біблію, так, я більше знайомилася з Богом. І після цього отримала поклик, вирішила, що я, я вірю в Бога, і Він мене кличе, я хочу його прийняти.
Ну, я з самого початку дитинства знав про Бога, от, але ну, я, я типу, умовно вірив в нього, кажу, що типу, от, от, я вірив в нього, але, але це було не так, і вже десь в років чотирнадцять я пам'ятаю день, коли е, мама мені така каже, що типу, Даня, ти сьогодні будеш каятися. І я думаю, стоп, що? Каяться? Це як? Типу, що? А, і почав з того, що ми разом з нею пішли в церкву, а, ну і я покаявся, і мама мені дзвонить і каже, типу, синку, там е, церква Преображення е, робить е, підлітковий табір, не хочеш поїхати? Я такий думаю, о, ну класно поїхати, типу, чого ні, а то вдома сидіться, ну таке собі діло. Е, я поїхав в цей табір, і для мене, ну, дуже було все по-новому, прославлення, слово.
Мене звати Діана, мені дев'ятнадцять років. Ем, народилася в Київській області. Покаялась я після проповіді пана Дмитра Щербини, як ем, гіркота впливає на наше життя. Коли я слухала цю проповідь, вона мене дуже сильно торкнулась, і я довго переосмислювала те, що відбувається в мене в житті, ем, як це впливає взагалі на мене, чи правильно я розставляю пріоритети. І зрозуміла, що насправді від моєї гіркоти Це якось важко було визнати. Страждають оточуючі, і я сама.
Мене звати Сюзанна, мені тридцять два роки. Прийшла до Бога два роки тому. Був самий тяжкий період в моєму житті. Е, я не мала ніяких цілей в житті. І Бог прийшов до мене через людину віруючу. І я, ну, я зрозуміла, що я хочу відкрити йому своє серце. І коли він ввійшов в моє життя, через якийсь час я зрозуміла, що, ем, що мій спокій він тільки в ньому, що моє життя має сенс тільки якщо в ньому є Бог.
Можу сказати, що я ніколи в житті не був як атеїстом. Я весь час з дитинства вірив в якусь вищу силу, Бога, але десь до шістнадцяти років я ще не знав, можна сказати, що про Ісуса Христа. І десь в шістнадцять років я почав, було якесь бажання, прагнення пізнавати щось нове, дізнатися цю тему, і почав читати Новий Завіт. І десь тоді, коли вже мені майже було шістнадцять років, я відчув прям Божу любов, якусь присутність, мир, який неописуємий. Е, так, і тоді якесь було перший крок до пізнання Бога. У мене було в голові ця думка, те, що Бог є любов. Хоча я не читав, не бачив це в Біблії вірш, але я знав, що Бог є любов, я відчував це просто. І тоді, можна сказати, що десь в кінці двадцять третього року я покаявся, і тоді моє життя почало змінюватися.
Мене звати Ірина, мені шістнадцять років. Моя мама віруюча, і якби час від часу вона звала, гукала мене з братом ходити в церкву. Я поїхала в підлітковий табір Intention, і мені дуже сподобалось. Для мене це в перший раз я була в таборі. І це для мене щось нове відкрилось, нові речі, і я дізналась багато речей, про яких раніше не знала. І після табору я відразу покаялась.
Мене звати Аріна, мені вісімнадцять років. Я з віруючої сім'ї. Змалечку пізнаю Бога. В тринадцять років я покаялася і зрозуміла, що мій шлях починається наче з нового листа. Тоді я відчула, що саме Бог доторкнувся до мого серця, нібито щось всередині почало розквітати. З того моменту е, я зрозуміла, що Бог є мій шлях, Він є той, за ким я хочу йти, і той, про кого я хочу розповідати іншим, той, про кого я хочу свідчити.
Мене звати Карина, я віруюча з дитинства, народилася у християнській сім'ї. А зараз я навчаюсь на четвертому курсі, буду майбутнім викладачем англійської та української мов. Покаялась я у таборі «Слово життя». От, я туди їздила, не знаю, напевно, раз сім, просто все дитинство, кожен заїзд, кожен табір у мене просто в серденьку. Там я покаялась, прийняла Господа в своє серце, але не можу сказати, що прям мій шлях християнства був завжди такий чіткий, насичений та рівний. От, у двадцять четвертому році трошечки було складно, важко, і мені здається, от саме в двадцять четвертому році а я от повірила в Ісуса настільки щиро і відчула його любов і підтримку, от так, як це має бути, напевно.
Мені двадцять один, я прийшла до Бога через свою цікавість до чогось, можна сказати, неземного. Чи є в світі якісь надприродні сили, шукала відповіді на свої питання. Я сама із православної сім'ї, але мене більше цікавило писання, чого я ніколи ні від кого не чула, ніхто про це не говорив. Саме про писання всі говорили за якісь свята, якісь звичаї, якісь релігійні обряди, але саме за Слово Боже я нічого ні від кого не чула. Тому я вирішила знайти сама відповіді на свої цікавлячі для мене питання. Вирішила знайти людей, які проповідують.
Мене звати Аліса, я не з Києва, я тут навчаюся, я з міста Канева. Мені просто пощастило, що я з самого дитинства оточена людьми віруючими. З самого маличку мама просто про це розповідала, я, можливо, в це не серйозно вникала, але завжди на слуху це було. А потім підросла, це друзі, знайомі. Друзі сюди привели в церкву, як просто подивитися, бо це мій перший досвід взагалі в церкві. Ну, мені сподобалось.
Те, що тут всі співають, що тут всі щасливі.
Я, ну, почав замислитись, що щось, щось відбувається, що якось зникає в мене якісь погані якості або щось таке погане зникає. І потім, коли після підліткового табору я теж, ну, дуже сильно побачив, що я сильно наблизився до Бога, і що мені реально цікаво е- дізнатися про нього, хто він такий, е- чому він помер за наші гріхи.
Якщо раніше, наприклад, на якісь стресові ситуації я там реагувала дуже тяжко, то зараз я маю мир у Бозі, і я легко переживаю всі ці стресові ситуації.
У мене стало начебто таке враження, що ми з моїми рідними стали ще ближчими, ми разом збиралися, ми разом прославляли Бога, і нібито моє серце наповнялося ще більше і більше тією любов'ю, е- якої мені так не вистачало раніше.
Почали зникати ці депресії, тобто які е, мене супроводжували довгий час. Мені стало легше не в плані фізично, а в плані радісно на душі. Змінилось моє фінансове положення, тобто в мене були дуже великі борги, я дуже за це багато молився, і Бог допоміг. Тобто наразі всі мої борги, вони вже були закриті. Я знайшов свою людину, свою майбутню дружину Марію. Також за це дуже багато молився, бо я сам ріс без батьків, я сирота з одинадцяти років. І так сталося, що мені хотілося створити вже свою власну родину, тобто будувати її, щоб мої мої діти, які в мене будуть, також росли в повноцінній родині і були щасливими.
В мене був такий випадок, коли ти все життя кимось там буквально затуляєш людьми оточуючими, щоб відчувати цю любов. Але коли ти приходиш до Христа, ти розумієш в цьому повноцінність, що тобі не треба люди, які там будуть якось проявляти цю любов, тому що ти повноцінний, ти відчуваєш любов Бога, і більше нічого й не треба.
Тоді для мене Бог став на першому місці. Е, мені хотілося пізнавати, було прагнення до Бога, хотілося змінювати свої звички, своє життя.
Мені здається, я почала відчувати його присутність, його любов, почала розуміти, що він поруч, і навіть коли все руйнується навколо, він зі мною.
Я по-інакшому почала дивитися на людей, на світ, стала більш спокійнішою, тому що ну, я раніше і багато через що переймалася, хотіла отримати від життя те, що мені не було потрібно, але коли я е, зросла, так скажемо, духовно трішки за рік часу тоді, то е, я почала довіряти, так скажемо, більшість подій і днів Богові, ніж сама контролювала щось, тому що коли я щось контролюю, воно не виходить, як мені хотілося, і я вирішила, що краще буде довіритись Богові.
Ось останній місяць я проходжу такі випробування, дуже важкі для мене. І в цих випробувань я часто задавала питання, де він, і думала, чи він тут зі мною зараз поруч. Але я зрозуміла, під час цих випробувань він казав мені постійно: довірся мені. І я от зараз бачу, що, що я ніколи, коли я довіряла йому, я ніколи не помилялася.
До е, зустрічі з Богом я була більш, не скажу злою, більш такою агресивною, тобто реагувала на, на щось погане поганим. Але бачачи приклад цих людей, які мене оточували, я побачила, що я як стала більш добрішою і, мабуть, що я за кожну дрібничку почала е, дякувати, навчилася шукати хороше навіть в чомусь поганому.
Просто в кожному русі, думці, в тому, що я роблю, я хочу бути схожою на Ісуса. І тепер якось ти не просто живеш одним днем, а намагаєшся думати про те, як ти робиш, що ти робиш і який це вплив має на інших людей. Намагаєшся бути світлом для світу.
Хрещення я вирішив прийняти по причині того, що я хочу засвідчити свої стосунки з Богом, довірити повністю йому своє життя.
Це таке як фінальне рішення, завіт з Богом, те, що я підтверджую і для себе особисто, і для нього, що я хочу служити йому, що я хочу е, показати це не словом, а ділом.
Я знаю, що саме це наближає ще більше до Бога. Тобто хрещення воно не рятує, а воно от наближає ще більше до Бога, і я хотіла далі продовжити своє життя саме в пізнанні Його.
Я просто хочу як собою затвердити те, що я належу йому, і хочу далі наближатися ближче до Бога.
Колись я розмовляла з пастором, і він сказав, що каяття і хрещення – це як смерть і воскресіння. Тобто без смерті не буває воскресіння, і без каяття і хрещення не буває примирення з Богом. І тобто так Бог нам заповів, щоб ми покаялися і охрестилися для того, щоб бути його дітьми.
І для мене хрещення – це як знак переродження зі старого в нове життя, що я не хочу жити по цьому світу, я не хочу слухати нові тренди, нові якісь думки цього світу, я не хочу за ним йти. Мене це зовсім не цікавить, тому я хочу а, йти за Богом, за Христом, показати, що моє життя не буде таким, як раніше, я готова його змінювати і жити для Бога.
Для мене водне хрещення – це просто як свідчення світу, те, що я приймаю Ісуса як свого Спасителя і що готовий слідувати за Ним.
І вже піти, ну, далі, щоб, ну, стати набагато ближче до Бога і щоб, ну, нарешті відкинути цю гріховну а, природу, це життя, щоб а, ще більше дізнаватися про Бога і ще більше мати цю єдність.
Це, мабуть, як остання станція перед тим, як увійти в нове е, життя, е, як е, Кінцевий крок е, до е, офіційного, так скажемо, заключення е, і як віддання свого <laughs> життя в руки Богу.
Це якби повністю погрузитись в Христове тіло і прийняти, служити Йому, виконувати Його заповіді і просто от жити з Ним.
Це обітниця з Богом, що ти хочеш жити разом з ним, служити Богу і обираєш єдину стежку, а не блукаєш іншими.